Що чекає Зеленського? Майбутнє Ющенка чи Януковича?
Я не знаю. Мені страшно, дивись. Якщо чесно, я до нього нормально до нього відношусь. Непогана людина. Йому просто в якийсь момент йому дійсно так, знаєш, стало подобатись бути президентом. Кількість відкладених проблем, я ж тобі говорю, Конституційний суд – це відкладена проблема. Він її не вирішив. Він сказав, так потом. О, бах, на, жри. Верховна Рада – це відкладена проблема. Він її не вирішив. Бух, на. Ковід – це відкладена проблема. Він не вирішив. На. Кабмін, економіка – це відкладена проблема. Прийшла. Війна – це відкладена проблема. Тоді, коли ти сильний, ти мав прийняти рішення. Направо, наліво. Володимир Олександрович, скажіть, куди? Я туди дойду. Просто скажіть, куди. Давай потом. Візьми любе міністерство, це проблема. Там проблема. Проблема на проблемі. Внутрішня управлінська вертикаль – це величезна правоохоронна система, огроменна проблема. Ми скочуємося гірше часів тих Ющенка. У нас починаються якісь, розумієш? У нас скоро ПДВ будуть повертати за подяку. У нас починається глобальна деградація правоохоронних органів, ну, в якийсь стан, знаєш, коли вони не бояться, вони не просять, вони вимагають. У нас біда на біді. І невирішення, ти маєш приймати рішення, а він не приймає. Ну, не можна було, не рішалося. Щось там по низах, я ж не дурак, я розумію, що ну нікому не давали на це права. На свій страх і риск, звісно, середній рівень, нижчий рівень, вони там щось десь тягнули. Ну, це не було централізовано.
Буде помста Зеленському?
Я не хочу пінати свободу. Вони там порушують якісь кримінальні справи, щось там бігають. Ну блін, ну, аж дивитись больно. Біда в державі. І ще пінать його. Біда, економічна біда, управлінська біда, медична, все. Зараз вже неможливо виправити, розумієш? От мене питаються, от давай, якщо ми там підемо, і ти повернешся там, кудись в офіс, там, будеш йому допомагати. А що я вже зроблю? Я вже нічого не зроблю. Вже все розвалено, воно вже не склеїш. Зараз мені Вову вже жалко, ну, реально.
Тут боротьба розуму і самозадоволення. Він вибрав оцю теплу ванну. Дипломатія — це правила, які ніде не написані. Ну якщо ти їх порушуєш, то з тої сторони на тебе отак дивляться. Ось така біда, я вже бачу, ви спішите.
Ні, останнє питання все-таки про мир хочеться запитати. Як ти думаєш, Єрмак домовиться про мир?
Вже мира давно не, він вже давно не домовляється. Він філософ.
Дякую, це було геніально.